20 років від часу заснування святкує одне з перших незалежних суспільно-політичних видань Прикарпаття – газета «Західний кур'єр». У день ювілею працівники часопису згадували історію, розповідали про творчі будні та майбутні перспективи.
Перший номер «Західного кур'єра» вийшов у світ 3 серпня 1990 року. Від того часу неодноразово змінювалася влада у державі та в регіоні. Газета переживала часи скрути і піднесення, та попри все завжди знаходила вдячного читача та не втрачала свого авторитету. Адже історію видання творили і продовжують творити талановиті і самовіддані люди. Серед них Володимира Петрів, відповідальний секретар газети, яка працює тут від самого дня заснування.
Тут завжди, до речі, працювали талановиті люди, які зараз очолюють інші ЗМІ, працюють в інших виданнях загальноукраїнських і в нашій області. Тут можу виділити Тараса Ткачука, який свого часу працював головним редактором, Наталю Боднарчук, це такі, так би мовити, кити Західного кур'єру. Поруч з цим є молоді талановиті журналісти, такі як Тарас Кіндрат, Володимир Бодак, Мар'яна Риндич, Володимир Горощак. Ну, це вже, скажімо так, це вже легенда оглядач наш спортивний.
Крім того, у нас працювали такі прекрасні журналісти, як Михайло Дем'янюк, як Ігор Пелехатий, який тепер є високою духовною особою. Нам приємно згадати те, що редактором був Василь Гордієнко, його змінив Тарас Ткачук. Сьогодні його знають як прекрасного, сильного журналіста в Івано-Франківську. Він сьогодні знову у нашому складі.
Свій 20-літній ювілей редакційний колектив зустрічає з новим керівником. Незважаючи на молодий вік, Руслан Угринчук добре знає внутрішню ситуацію в газеті, адже пропрацював тут близько 10 років.
Що найважче на посаді головного редактора, то, напевне, що стримувати баланс, тому що оскільки це газета міської ради, а в міській раді різні політичні сили, то тут і БЮТ, і Наша Україна, і партія регіонів, тобто, щоб всі мали можливість висловити свою думку, що ми й намагаємося робити.
Разом зі своєю командою Руслан Угринчук планує вивести видання на новий етап розвитку. Зміни торкнуться і зовнішнього вигляду газети, і змістового наповнення.
Це буде зовсім інший формат, зовсім інше наповнення. У нас планується дуже багато цікавих проєктів, і я думаю, що ми своїх читачів не розчаруємо.
Тож оновлений формат газети «Західний кур'єр» читачі зможуть побачити вже цього четверга.